Ранок вихідного дня у сотенцях лучан розпочався не з кави. Усі зібралися, щоб взяти участь у велопробізі до Дня Незалежності.
Це, по-перше, спорт. Це вже плюс дуже великий. Я взагалі вважаю, що всім потрібно займатися спортом, а так як це велопробіг, чому би не попробувати?
Участь беруть рятувальники, поліцейські, військові, прикордонники та інші силові структури. Крутитимуть педалі 35 кілометрів у бік Рівного. Така дистанція, кажуть учасники, не страшна.
Для нас якби немає преград ніде.
Змінити робочу форму на спортивну, зізнаються, чудова ідея. А Сергій долучився до велопробігу попри особливий для нього день.
Дружина скинула. Сказала, вон тобі на днюху подарок, їдь.
У вас день народження?
Да.
Вітаю
<laughs> Дякую. Ну так, вирішив почати.
Війна втомлює, а в такий спосіб можна хоч трохи відволіктися і зробити добру справу.
Це корпоративний дух управління в цілому підрозділу, який сплачує, який об'єднує. От, це якби пропаганда здорового способу життя.
Про це потрібно говорити, про це потрібно завжди пам'ятати. І потрібно хоч якось людей підтримати навіть такими спортивними заходами, забігами, заїздами і так далі.
Треба такі акції проводити, щоб градус падав напруги людей.
Крім того, що це об'єднує та додає сил, захід має на меті благодійну місію.
Для того, щоб зібрати певну суму коштів, щоб надати допомогу Збройним силам України в боротьбі з агресором.
Один з найстарших учасників – 65-річний Олександр, рятувальник у минулому. 35 кілометрів для чоловіка – це розминка у порівнянні з дистанціями, які він долає щодня.
В молодості я їздив навіть в Одесу на 1500 кілометрів на харківському велосипеді з 4 передачами. Це перший велосипед, який з'явився в Волинській області, харківський, спортивно-туристський. Один з них попав мені.
Досвідчений велосипедист каже, щоб дістатися фінішу на будь-якому маршруті, слід не рватися вперед перші кілометри.
Стартувати треба, перших 8-10 кілометрів треба робити розкатку в такому повільному темпі. І починаючи після 10-го кілометра можна вже набирати темп залежно від самопочуття, але розкатка 8-10 кілометрів обов'язково.
Аби велопробіг був безпечним, учасників супроводжувала машина рятувальників, поліція та швидка. 35 кілометрів дистанція немала, але можемо припустити, що найкраще із нею впорається ось цей учасник на електровелосипеді. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.